Огні горять, музика грає, музика плаче, завиває, алмазом добрим, дорогим, сіяють очі мелодії, витає радість і надія в очах веселих, любо їм, очам негрішним, молодим. А всі регочуться, сміються, а всі танцюють. Тільки я, неначе заклятий, дивлюся і нишком плачу, плачу я. Чого ж я плачу? Мабуть, шкода, що без пригоди, мов негода, минула молодість моя.
Нащо мені женитись? Нащо мені братись? Будуть з мене молодого козаки сміятись. Оженився, вони скажуть, голодний і голий, занапастив нерозумний молодую волю. Воно й правда, що ж діяти? Навчіть мене, люди, іти хіба до вас в найми чи до ладу буде? Ні, не буду я чужі воли пасти, заганяти, не буду я в чужій хаті тещу поважати, а буду я красуватись в голубім джупані на конику вороному перед козаками.
Село і серце відпочине, село на нашій Україні. Неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять паради, неначе диво, а кругом широко листя і тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть, співаючи ідуть дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Донька вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати біля хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина у білій свитині, з білої хатки вийшла погуляти у гай на долину.
Сон. На, на панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала, Івана сина годувать, воно сповите, як кричало, у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй тот син Іван і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі. Та на своїм веселі полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, тихесенько сповила, та щоб дожать до ланового, ще копот дожинать пішла.